Ну да, не пойму, <laughs> ти що, замерзла?
Да, вуха за мене.
Ага, ти яку хочеш обізянку, велику, маленьку яку?
Мені таку манюсіньку в холодильник, у них там багато обезьян, ти таку манюсіньку. Дитину, ну дитину.
Ну, якщо я не вийду на связь через три неділі, то щоб ти знав, що я з обізянкою твою десь сидю.
Світ представляєш горилу.
Таку манюньку.
А горілка?
Колись мені мама з папою, я в них просила, щоб купили мені обезьяну в дитинстві.
Що ти просила? Я їй предлагаю на...
А мама каже, ти що, сумасшедша, хочеш, щоб в нас не було ні тюль, ні штор.
Нічого не... Добрий ранок, добре утро.
Добрий ранок.
А чуєш, Юлечка, ти дограєшся, що я на твої святі іменини принесу орангутанга?
Ні-ні, в холодильнику обезьяну одну.
Ну як ти просиш, сказати, що я усиплю її в чемодан поставлю?
Там їх багато, вони будуть вилазити тобі на голову сюди.
Хорошо, ти хочеш, щоб я її в чемодані привезла? Ну, а, а на, а, а, цей, а на цьому поставлю чемодан на провірку, там лежить тіло.
Таку манюньку.
Потім і я ляжу з цим тілом.
І сюди.
Це сюди є.
За пазуху.
Чуєте? Так що, мої хорошенькі, я вам уже по прильоту на, на місто нахождення скажу всю, всю свою путь. Ні, ми будемо з вами їхати, летіти, але де і що я потім скажу, це трошки буде загадка. Ну, догадайтеся, де я уїжджаю.
Яку страну?
Так, мої ріднулечки, ну що, я вже йду на посадку, на второй этаж. Дівчатки мої уїхали. Так, мої рідненькі, ну що, давайте я вже доїду до, до місця прибуття і потім вам весь путь розкажу, хорошо? Тому що дорога дальня, <laughs> я трошки нервую, правда, я не похожа, щоб нервувала, але я нервую. Так що, мої любі, я всіх дуже обіймаю, цілую, дякую, що ви в мене є, дякую за підтримку. Е, потім, звісно, я вам все розкажу. Ні, ну по дорозі я теж буду вам все говорити, показувати, тому що я хочу, щоб ці відпустки ви почали теж мислено зі мною. Ви знаєте, я думаю, буде цікаво, тому що мені самої це дуже цікаво. Е, дочка мене, звісно, вміє удивити, і для мене це дуже приємно. Я вас всіх люблю, обіймаю. І сьогодні моя мамулечка приїхала, а я уїжджаю. Так що, рідні мої, мама додому, а я з дому. Я вас люблю, люблю, люблю. Не скучайте, тому що ви все время будете за мною.
Світулечка, Світулечка, привіт.
Світуля, ти уїхала, це, це, це,
Ти мовчи, Вовчик, Світулечка. Е, хорошого тобі позитивного дня, щасливої тобі дороги. От я зустрів Вовчика, він приїхав до мене, прийшов, мене розкумарив твій братик. Світуль,
Щасливої тобі дорогу.
щоб ти була щаслива, здорова і щоб ти доїхала нормально. Гарного тобі дня.
Так, дев'ять сорок п'ять. Ми практично в путі півгодинки. Траса чиста. Я одна.